Доброго дня, шановні присутні. Вибачаюся зразу за свій стан здоров'я і голос. Намагатимуся дуже швиденько, стисло, тезисно. Е, До вашої уваги звіт тимчасово виконуючого обов'язки директора Димерського ліцею номер один Гуцала Петра Анатолійовича. Можна, будь ласка, наступний слайд. Стосовно мережі класів і контингенту учнів, на початок цього навчального року у ліцеї навчалося п'ятсот учнів. Було відкрито двадцять два класи, з них два класи із вечірньою формою здобуття освіти. Е, Також вперше був відкритий один клас для дітей з особливими освітніми потребами. Перший клас, в якому навчається два учні. В середньому наповнюваність класів – це двадцять два учні, але е, також варто звернути увагу, що є класи, які навчаються за проектом «Інтелект України», і в цих класах переважно менша наповнюваність, в інших класах досить велика наповнюваність двадцять п'ять тридцять учнів. Наступний, будь ласка. Ми можемо побачити якраз перший клас, в якому навчаються учні із особливими освітніми потребами. На початок навчального року був такий один учень, протягом року додалася ще одна учениця. Наступний. На початок також навчального року в ліцеї було тридцять два педагогічних працівники, що не забезпечувало повністю потреб закладу. Протягом вересня місяця було доукомплектовано заклад, і на даний момент працює тридцять п'ять педагогічних працівників, які повністю забезпечують потреби нашого закладу. Наступний. Ми можемо побачити на діаграмах, що найбільший відсоток працівників саме із значним досвідом, більше двадцяти років досвід роботи, так, молодих спеціалістів досить мало. Наступний, будь ласка. Стосовно науково-методичної роботи, цього навчального року наш заклад відмовився повністю від ведення паперового журналу і перейшли на електронну платформу Human. Досить зручно працювати, інформативно, можна легко отримувати аналітику, також хороший зворотній зв'язок із батьками. Батьки без проблем можуть прослідкувати присутність учнів на уроках, успішність і тому подібне. Наступний, будь ласка. Також проводимо роботу у сфері науки. Цього року розпочата робота у Малій академії наук України нашої учениці. Наступного року вона планує представити свої результати. Робота ведеться щодо проблеми затоплення територій річкою Ірпінь. Наступний, будь ласка.
Е, Також велику увагу приділяємо об- е, роботі з обдарованими учнями. У нашому закладі дуже багато учнів, е, близько вісімдесяти учнів брали участь у першому етапі різних олімпіад і конкурсів. На другому етапі цих олімпіад і конкурсів було здобуто п'ятнадцять призових місць. Наступний, будь ласка. Можемо побачити список переможців, зокрема, чотири перших е, місця, які здобули учні, далі представляли нашу громаду вже на обласному етапі, і це вже, скажімо, цього року е, представляли досить успішно. Вже є призові місця і на третьому етапі. Наступний, будь ласка. Е, Стосовно системи виховної роботи, вона е, ведеться, скажімо, глобально, охоплює весь освітній процес, і тут можна сказати дуже багато, так? Е, Але ми можемо побачити деякі основні заходи, які, чи, в принципі, заходів було проведено дуже багато і стосовно самої виховної роботи, можемо побачити на наступних слайдах. Е, е, Можемо по- побачити список заходів, які проводилися. Наступний, будь ласка. Проводилися заходи, які були спрямовані на збереження життя і здоров'я дітей, зокрема до Дня СНІДу можемо побачити фото. Наступний, будь ласка. Е, Також е, новорічні свята, свято Миколая проводилося і ще маса різноманітних заходів. Наступний, будь ласка. Е, В закладі організоване медичне обслуговування, працює кваліфікована медична сестра, яка забезпечує всі перші потреби у медичному обслуговуванні учнів. Наступний. В закладі е, важливе місце займає стан охорони е, і, в принципі, охорона праці і збереження життя і здоров'я учнів. В закладі функціонує система пожежної безпеки, повідо- сповіщення. Також е, регулярно обслуговуються засоби первинного пожежогасіння. Можемо побачити тут, е, зокрема, систему пожежної безпеки, яка встановлена в нашому закладі. Наступний, будь ласка. Е, Стосовно фінансово-господарської діяльності. Е, В закладі облаштовано двадцять два, двадцять два класи, двадцять дві кімнати. Е, Зараз вибачаюсь, там незручно. Це майстерня, спортивний зал, бібліотеки, кабінет інформатики, лінгвістичний кабінет, кабінет медичної сестри, харчоблок та їдальня, окрім двадцяти двох е, навчальних класів. Е, Наступний, будь ласка.
Е, У закладі встановлена і функціонує система очищення води, яка дає змогу користуватися якісною питною водою. Також із середини вересня у закладі відновлене гаряче харчування для здобувачів освіти. Це початкова школа, перші, четверті класи, це пільгові категорії п'ятих-одинадцятих класів, і також є можливість харчуватися за кошти батьків учням, які не належать до пільгових категорій. Разом це близько трьохсот здобувачів освіти. Наступний, будь ласка. Е, Також е, в закладі функціонує шкільний автобус, який забезпечує підвезенням здобувачів освіти, які цього потребують. Наступний, будь ласка. Е, Стосовно фінансової звітності, із державного бюджету найбільші, найбільш значні, скажімо, витрати це були на заробітну трату вчителів близько дев'яти мільйонів гривень, ну, якщо зовсім точним, дев'ять мільйонів сто сімдесят дев'ять тисяч триста вісімдесят три гривні. Установка також була е, протягом двадцять третього року здійснена установка якраз саме цієї е, оч- системи очистки води, яка коштувала закладу триста сорок шість тисяч. Також була придбана інтерактивна панель близько ста тисяч гривень. І з державного бюджету також було потрачені кошти на інші закупки в натуральній формі, також в розмірі ста тисяч гривень. З місцевого бюджету найбільші трати припадали на заробітну плату технічного обслуговуючого персоналу. Це, е, зараз секунду, е, два мільйони триста вісімдесят шість тисяч. Е, Також на закупівлю дизельного палива вісімдесят вісім тисяч, е, послуг з постачання теплової електроенергії, теплової енергії е, п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч, із е, розподілу води і супутніх послуг сорок тисяч, на е, систему спостереження обслуговування пожежної сигналізації було потрачено двадцять шість тисяч чотириста гривень. Також були закуплені медикаменти на три тисячі гривень, канцтовари і господарські товари закуплені на сто тринадцять тисяч гривень. На харчування було витрачено шістсот п'ятнадцять тисяч гривень, електроенергія сто двадцять п'ять тисяч гривень. <clears throat> Також чотири тисячі гривень було потрачено на підвищення фа- кваліфікації працівників закладу. Е, Крім того, на комунальні і інші послуги було витрачено двісті сімдесят тисяч гривень, зокрема і на обробку горища проти, е, протипожежною рідиною. Наступний, будь ласка. Е, Також наш заклад активно співпрацює з громадськими організаціями, з громадськістю і з батьками. Зокрема, для учнів організована робота і е, профорієнтаційна робота. Учнів підвозять на дні відкритих дверей у різні навчальні заклади, зокрема НУБІП, у е, КНУКІМ. Також багато закладів приїжджає на, до нашого ліцею проводити профорієнтаційну роботу. Підписані договори про співробітництво із країною мрій, із Е, Федерацію Кіокушинкан карате. Е, На базі закладу функціонують е, ці гуртки, також функціонує гурток повітряної гімнастики. Е, Ліцеїсти активно беруть участь у допомозі нашим воїнам. Зокрема, можна, будь ласка, наступний. Е, Було проведено збір е, коштів і продуктів харчування, передано за допомогою волонтерів. Також цю роботу продовжуємо і в цьому навчальному році. Так, і в нас вже проводилися солодкі ярмарки для,
Збору коштів.
для збору коштів для дітей, людей, які цього потребують.
Да. Все, дякую.
Дякую за увагу.
Да, і вам дуже дякую, Микола.